Прихильники шоу «Хто зверху?», а це вся країна, дочекалися. Нарешті команда проєкту оголосила ім'я нового ведучого.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк однією з перших дізналася, хто зайняв місце Сергія Притули, і познайомилася з новим ведучим програми «Хто зверху?».
Ох, тільки для нашої програми він провів екскурсію студією шоу в перерві між зйомками, показав свою гримерку і розповів про себе факти, які ніхто не знає.
Який він новий ведучий легендарного шоу? Дізнаємося просто зараз.
Хто зверху, чоловіки чи жінки, тепер з Лесею Нікітюк буде з'ясовувати Богдан Шелудяк. Давайте знайомитись. Богдане, привіт!
Привіт, Богдан.
Мирослава. Дуже приємно.
Навзаєм.
Багато хто тебе знає з серіалу «Київ день та вночі». Багато хто тебе знає як блогера, але я впевнена, що знайдуться ті, які ввімкнуть телевізори і скажуть, а хто це? Я прошу тебе відповісти на це питання.
Вже знайшлися ті люди, які написали, а хто це? Тому хто? Ну, в контексті даної студії я новий ведучий шоу «Хто зверху?».
Так.
А в контексті уяви людей про мене інфлюенсер, підприємець, телеведучий.
Покажи нам, будь ласка, і розкажи трішки таких залаштункових секретиків. Тут я розумію бік дівчат, так? Лесі Нікітюк.
Так, тут бік дівчат. Да, дякую.
До речі, про Лесю. Скажи, як вона тебе зустріла, як вона тебе прийняла, які настанови давала?
Не давала Леся мені ніяких настанов, вона мені давала поради. І в цілому я їй вдячний, що вона мені не дає настанов, тому що я розумію, що я повинен бути сам собою тут. І всі це розуміють.
Богдан показує нам студію, в якій вже орієнтується абсолютно вільно. Та одне питання просто таки висить у повітрі.
Десять років Сергій Притула вів це шоу.
Угу.
Я вже читала коментарі і на сторінці Нового каналу, і під твоїм дописом, що верніть Притулу, давайте назад Притулу.
Я не буду врати. Я звертаю на це увагу. Мене інколи воно, типу, чіпляє, да, бо тому що я жива людина.
Так.
Але в цілому я розумію, що, знаєш, хто б не прийшов взагалі на це місце, все одно б казали, верніть Притулу.
До речі, ти спілкувався з Сергієм після твого новопризначення?
Ні, не спілкувався, вирішував.
Ну, я думаю, Сергій Дмитрович подивиться один з випусків, коли він вийде, і зацінить нового.
Да. Ні, та я думав, що подивиться, звісно, да. І, і такий, е, я повертаюся.
Телевізійний шлях Богдана почався ще на регіональному телебаченні в новинах на перших курсах університету. Після кількох невдалих спроб він припинив гнатися за ціллю потрапити на центральні канали і подався в іншу сферу.
Ти блогер-мільйонник, ти займаєшся криптовалютою. Ні для кого не секрет, що на телебаченні заробітки значно менші, ніж в всіх твоїх інших сферах.
Угу. Угу.
Для чого тобі це?
Це так.
Ти блогер-мільйонник, ти займаєшся криптовалютою. Ні для кого не секрет, що на телебаченні заробітки значно менші, ніж в всіх твоїх інших сферах.
Угу. Угу.
Для чого тобі це?
Це так. По-перше, це мрія. Я хочу, щоб ті люди, які мене не знають, теж дізнались, хто я такий.
Богдан хоче, щоб його знали всі.
Ну, так.
Аби дізнатися більше про нашого героя, довідаємося про його дитинство. Богдан народився у маленькому місті в Сумській області на кордоні з Росією.
Середина Буда називається. Шосткінський район. Батько працював прикордонником. Так, мати моя займалася нами з сестрою.
Тебе сестра старша чи молодша?
Молодша на два роки. Дарина. Я з звичайної сім'ї. Всі думають, що я бабник, мажор. І ось всі ці шаблони, як виглядає смазливий тип. Але це реально стереотип сім'ї.
Ну, ви багато жили? Середньо як?
Ні, нормально. Ну, я не, не буду брехати. Я не е, варив з крапиви супи, ми не варили. Показова тобі штука така. А, почали з'являтися мобільні телефони. Мені купили мобільний телефон. Коли почали з'являтися крутіші мобільні телефони, мені сказали, так все в твоїх руках, дружок. Типу, йди, заробляй. Я е, працював е, цим грузчиком.
Скільки років?
Ну, десь тринадцять мені було, чотирнадцять. А я за літо заробив собі на телефон.
Вже з камери, так такий клас.
І так, за шістсот доларів телефон.
Батьки підтримували і мотивували сина, але обійматися чи говорити «я тебе люблю» в їхній родині не було заведено. І навчитися говорити ці слова навіть у стосунках Богдан не може досі.
Я закрита людина. Я е, зізнавався в коханні в житті, мабуть, один раз, і то у відповідь.
Це вже за всі твої стосунки тридцять один рік?
Угу. Так.
І це не тому, що не любив, а просто тому, що важко сказати.
Тому що мені важко це говорити.
Скільки в тебе було серйозних стосунків?
П'ять. Серйозних п'ять стосунків.
А останнє коли було?
Останні ось закінчилися місяць тому.
Через що?
Через відстань. Я е, дівчина із Баку.
А звідки дівчина?
Але вона жила у Києві. От. Ми познайомились, була війна, почалася, це було минулого літа. Коли вона приїхала за своїми речами, щоб, приїх... щоб остаточно переїхати туди. І це були прям одні з моїх найкращих стосунків. Ми кожного дня спілкувалися ось більше дев'яти місяців. Раз на півтора місяці, на два тижні вона приїжджала. В цілому ми розуміли, що треба або робити якийсь крок вже більш серйозний, або закінчувати це все. На екваторі цих відносин у мене був вибір Я міг би зробити так, щоб вона переїхала сюди. Мені було стрьомно брати на себе відповідальність, перевозити людину повністю з кінцями сюди. Я реально не був впевнений, що ми там поживемо два-три місяці і просто не набриднемо одне одному.
І хто поставив крапку?
От, вдвох ми вирішили, да. Хоча на момент цього рішення, ну, ще почуття були, і зараз в цілому я не можу сказати, що я вже повністю охолов там чи охолов. Ні.
Ти до нових стосунків ще не готовий?
Ні, не готовий, я їх не, не шукаю. Та мені зараз ніколи цим займатися.
Привідкриваючи нам свою особистість ще більше, Богдан зізнається, він в житті на екрані зовсім різні люди.
Я дуже невесела людина.
Ти песиміст?
Як всі песимісти кажуть, я реаліст. Людина, яка хоче мене побачити справжнім, вона побачить не гегей, го-го і постійно гумор.
Тобто, вона, якщо вона захоче егегей ого-го, вона буде вмикати хто зверху.
Типу, я набагато глибший. Да. Да, і буду дивитись просто, хто зверху. Все вірно.
В повсякденні ж він серйозний, вимогливий до себе і доволі закритий. Війна це тільки посилила.
У всіх цей моральний занепад, у мене теж, і він дуже великий.
В тебе часто він буває?
Так. Зараз?
Чи в тебе перманентний стан, де ти виходиш більше з нього, менше?
Да, у мене перем... Ти вже... Ти знайома з моєю особистістю. <laughs> Насправді, у мене цей місяць е, дуже важкий, чесно, він дуже важкий. Я закінчую відносини з людиною, з дівчиною, до якої у мене є почуття. Я попадаю на доволі велику кількість грошей, і у мене півтора тижні тому помирає бабуся. І бац, людини нема. Да, і я такий думаю, що повинно ще статись? Типу, е, у якому я ще повинен е, підійти до цього етапу стані, щоб його витримати.
Ти з бабусею був близький?
Да. І я пам'ятаю, що я виносив її сам особисто на швидку і поклав на цю кушетку. Ну, їй вже дуже погано було. І я <clears throat> кажу їй, чого ти така сумна, все буде ок. І вона так, знаєш, через е, увесь біль, який я, ну, бачив, тому що <clears throat> у неї був е, інсульт чи інфаркт, ну, коротше, з серцем. І вона через весь цей біль така посміхається, така і така. І все, це було останнє, коли я її бачив.
Саме ця остання посмішка бабусі залишиться в пам'яті Богдана маяком, що все неодмінно буде добре. Не потонути у горі і повернутись до життя ведучому допомогли зйомки випусків «Хто зверху?».
Я розумів, що я не можу підвести таку кількість людей. Так.
Тому проект став таким тобі.
Типу, а як це кажуть, соломінкою.
Дякую тобі, що ти сьогодні привідкрив нам душу.
Дякую. У нас зараз в країні дуже нелегкі часи, вони стосуються абсолютно всіх, але я вас прошу, як би не було вам важко, знаходьте в своєму житті щось Таке, що буде ось цією ось соломинкою, яка буде рятувати вас. Тому що, як би там не було, життя одне. От, тому живіть його.